Чимало привітань з нагоди професійних свят на цьому тижні отримували і ще продовжують отримувати представники різних сфер діяльності. Серед них працівники ветеринарної медицини, які саме сьогодні відзначають найголовніший день року. Спеціалісти цієї галузі забезпечують профілактику, діагностику та лікування сільськогосподарських тварин, контролюють ветеринарно-санітарну безпеку продуктів тваринництва. Вони також рятують наших домашніх улюбленців, допомагаючи нам професійними консультаціями та практичним втручанням. Як правило, для більшості з них робота – це насамперед покликання, вічний неспокій, щоденна клопітка праця. Тож з нагоди професійного свята усіх спеціалістів та ветеранів галузі вітає Головне управління ветеринарної медицини Закарпатської області. Вам бажають стабільності у роботі та професійного удосконалення, щоб усі ваші зусилля винагороджувалися повагою та людською вдячністю, а кожна добра справа поверталася сторицею. Нехай завдяки вашим знанням, фаховій майстерності та старанню наша галузь невпинно розвивається та міцніє. Вам і вашим сім'ям зичать міцного здоров'я, добробуту та достатку, взаєморозуміння та любові. Нехай будуть благословенними усі ваші дороги, а кожна життєва мить дивує та радує своєю неповторністю. Зі святом вас! Святкують нині і представники однієї з найдавніших та найнеобхідніших на землі професій – будівельники. Це їхніми невтомними руками зводяться будинки, школи, лікарні, мости, дороги, стадіони, міста і села. Вони є незмінними авторами, так би мовити, рукотворної історії, оскільки вкладають свої зусилля в мистецькі споруди, котрі ще довго милуватимуть око нащадків і розповідатимуть їм про наше з вами сьогодення. Будівельникам доводиться нелегко. Витривалі і загартовані, у спеку і в холод, вони завжди на трудовій вахті. Від них залежить наш затишок і часто безпека, тому на їх плечах чимала відповідальність. Тому сьогодні, озираючись навколо, не забудьмо подумки подякувати тим, чиї умілі руки десятки, а то й сотні років старанно зводили наші домівки. З нагоди професійного свята усіх працівників галузі вітає Закарпатська обласна профспілкова організація працівників будівництва і промбудматеріалів в особі голови Юрія Марковича Смірнова. Шановні колеги, йдеться у привітанні, бажаю вам завжди високо тримати марку, вдосконалювати професійну майстерність, радувати людей і відродженими пам'ятками архітектури, і сучасними непересічними проектами.
нових звершень, досягнення нових професійних висот та успішної реалізації усіх задумів. Також прийміть найщиріші побажання миру і злагоди, сил і здоров'я, благополуччя, добра і достатку вам і вашим родинам. До привітань будівельникам з нагоди професійного свята долучається голова Ужгородської територіальної профспілкової організації Львівської залізниці Ярослав Дмитрович Автанас. Він адресує слова подяки та шани колективам, які обслуговують Львівську залізницю. На їхні плечі лягає чимало обов'язків. Всі види будівельних та монтажних робіт, прокладання мереж водопроводу, газу та опалення, ремонт основних засобів залізниці, будівництво та ремонт колії. Одним словом, роботи вистачає. Але сьогодні час відпочивати і приймати вітання. Шановні будівельники, йдеться у привітанні. Ви виконуєте непрості і відповідальні завдання, які потребують пильності та фізичної витривалості, працелюбності та наполегливості. Тож дай Боже вам міцного здоров'я, хорошого самопочуття та безпеки на робочому місці, наснаги та впевненості у власних силах і в завтрашньому дні. Нехай ваші родини не знають біди та печалі, живуть у достатку, благополуччі і будуть надійною фортецею, у якій завжди можна перечекати життєві незгоди. Радісного дитячого сміху у ваших домівках, любові і розуміння від коханих та непохитної віри у майбутнє. Як приємно переступити поріг новенької квартири, у якій ще пахне фарбою і відчувається незрима присутність тих, хто вклав у її створення свою працю та хист. Хтось планував вашу домівку, хтось реалізував архітектурне бачення, комусь тут жити. Тому сьогодні з Днем будівельника потрібно вітати і фахівців галузі, і споживачів, які чи не найбільше зацікавлені у результатах їхньої роботи. Керівництво будівельного комплексу «Газда» звернулося до нас із проханням привітати колектив, партнерів та нас із вами, покупців. До речі, цей колектив носить дуже вдалу назву, бо дійсно красиво газдує в обласному центрі. Його фахівці створюють або підбирають проекти за бажанням замовника і згодом втілюють їх у життя. Тут його стараннями на місці непривабливих старих будівель виростають комфортабельні новобудови. Незабаром для потенційних мешканців відчинить двері чудовий житловий комплекс «Сакура».
Майже готовий до здачі і модерний будинок на Швабській. Наразі закладаються підвалини житлового будинку в районі аеропорту. Швидко, затишно, комфортно. Такий девіз Газди. І він від нього не збирається відмовлятися. Отже, від імені керівництва будівельного комплексу «Газда» ми вітаємо його колектив, партнерів та покупців з професійним святом. І зичимо всім доброго здоров'я, миру, душевної рівноваги та терпіння у наш непростий час. Нехай у ваших домівках завжди буде комфортно та затишно. На столі буде густо і на душі весело. Процвітання та успіху вам та вашим родинам. І нехай доля буде привітною та щедрою на радість, щастя і добро. Зі святом! Вже тринадцятий рік знаходиться на ринку житлового будівництва товариство з обмеженою відповідальністю «Данте». В сьогоднішніх нелегких економічних умовах це досить значний відрізок часу. Результати ж діяльності колективу говорять самі за себе. Вже в сотнях затишних квартир мешкають ужгородці. З дві тисячі восьмого року розпочалося будівництво величезного житлового комплексу з поетичною назвою «Вишневий сад», де передбачені всі умови для повноцінного і комфортабельного життя. Тут буде затишно всім – і дітям, і дорослим, і літнім людям. За такими комплексами майбутнє всього житлового будівництва. Сьогодні колектив товариства з обмеженою відповідальністю «Данте» приймає вітання з нагоди Дня будівельника від директора Роберта Йосиповича Тракслера та, мабуть, від усіх вдячних мешканців збудованого Данте житла. Тож успіхів вам і натхнення у цій відповідальній і нелегкій справі. Нехай труднощі не підрізають вам крила. Не втрачайте віри, дивіться уперед, рухайтеся уперед. І удача вам обов'язково посміхнеться. Нехай рідні вас завжди підтримують і розуміють, друзі будуть надійними, а робота улюбленою. А ще чудової погоди на дворі та удома, адже без неї у житті та у нашій роботі аж ніяк. Будьте здорові, щасливі, успішні! Нинішнє свято стосується і колективу добре знаного в Україні виробника будівельних матеріалів товариства з додатковою відповідальністю Приборжавське заводоуправління будівельних матеріалів. Це одне із найбільших та найстаріших промислових підприємств Іршавщини.
Випал вапна тут здійснювався ще у тисяча чотириста восьмому році. Сучасне виробництво пройшло шлях від видобутку вапняку та глини до виробництва різноманітної будівельної продукції – цегли, декоративного піску, щебеню, кам'яної мозаїки та виробів з бетону. Неабияких зусиль для розвитку підприємства докладає його директор Михайло Михайлович Ісак, який переймається реконструкцією цехів, їх технічним оснащенням, створенням безпечних умов для праці. Нині він вітає з професійним святом усіх колег, працівників підприємства, пенсіонерів та ветеранів. Дякує за сумлінну працю і щиро бажає усім задоволення від кожної справи, у яку ви вкладаєте свої зусилля й душу, рясних прибутків, успіху в усіх починаннях, радісних буднів і яскравих свят, а ще здійснення сподівань та життєвих планів, благополуччя в родинах, любові й затишку у домівках. Нехай життя винагороджує вас приємними несподіванками та щасливими хвилинами. Понад сто років тому, ще за часів Франца Йосифа, розпочало свою діяльність акціонерне товариство «Гранітас», відоме нині як приватне акціонерне товариство «Андезит». Слава про «Гранітас» ширилася далеко. Одне із найстаріших у краї, воно пройшло періоди виробничого підйому і нелегкі часи випробувань. Але завдяки старанням, професіоналізму та наполегливій праці робітників підприємство ніколи не припиняло діяльності. Нинішній андезит і далі спеціалізується на добуванні та обробці будівельного каменю. Його колектив намагається навіть в нинішніх нелегких економічних умовах утриматись на плаву і тримає марку. Сьогодні тут виробляють щебень, бутощебінь, будівельні матеріали для житлового будівництва та ремонту доріг. З нагоди свята будівельника правління, наглядова рада та профспілковий комітет приватного акціонерного товариства «Андезит» звертаються до колективу із побажаннями здоров'я, духовної та фізичної наснаги, оптимізму і добра. Нехай у вашому житті завжди відкриваються нові перспективи та можливості, йдеться далі у привітанні. Нехай біля вас завжди буде багато позитивних людей, а кожен день радує людською повагою і життєвими перемогами. Хай легко працюється, гарно живеться, хай доля щасливо до вас усміхнеться, хай люблять вас рідні, шанують всі люди, хай щедрим на сонце вам день кожен буде.